У мене така кофтиночка, ось і біла спідничка. Яка краса відразу. Просто мені матеріал підійде і мені сподобається покрій, то, ну, в принципі, яка різниця реально? Довгий рукав, це завжди гарно. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжуся в аеропорту на першому терміналі. Сьогодні приїжджає Олічка, прилітає Юля на три дні. Я надію, що я не спізнилась, зараз буду її шукати. Коротше. Літаки прилітають з інших країн, то вони можуть прибувати на другий термінал і на перший. Я відкрила програму, ввела рейс її літаку, і мені видало, що вона прилетіла на перший термінал. Обов'язково потрібно перевіряти цю інформацію. Тому що, щоб вони чекали в першому, а вона прилітає у другому. Якесь новшество, тут такого не було. Тобто вони можуть лише там чекати. Бачите, тут ніхто не стоїть, щоб не заважати виходити. В принципі, це дуже розумне рішення, я гадаю. Ви не можете знайти сайт, чи у вас немає інтернету. Ви можете спокійно перевірити ось тут літак, який ви очікуєте, і подивитися, оскільки прилетіли. Тут все видно. По інтернету було написано, що літак приземлився о восьмій нуль четвертій, а тут я бачу, що він приземлився о восьмій вісімнадцятій. Розумієте, навіть на сайтах. І ось тут різна інформація йде. Ну, тоді все нормально, то я боялася, що вона чекає, знаєте. Так, в принципі, зазвичай на першому терміналі прилітають всі літаки, які по країні літають, в Туреччині. Але ось буває, що і тут. Якщо, наприклад, ви свій літак не знайшли ось тут, значить у вас другий термінал. Значить, в системі теж можуть бути якісь збої. По інтернету може не те показати. Підходить до своєї стійки реєстрації, щоб потрапити на, на автобус. Я думаю, що до останньої людини буду чекати, щоб по списку. Якщо, наприклад, ви не прилетіли в готель, то ви можете замовити трансфер сім на двадцять чотири. Якщо я не помиляюся, до Аланії це коштує десь двісті п'ятдесят лір. Сьогодні приїхала Оля, і ми зайшли з нею у магазини тканин. В принципі, для неї я і знімала, ну, плюс і вам показала. Я бачу, що люди подивилися, тобто я розумію, що багато хто цікавиться тканинами, порівнює собі з їхніми країнами. І зараз ми зайшли в один магазин, який я не зняла тоді, тому що я за нього забула. Так, я показувала основні, це поменше магазин, але все рівно я вам покажу ті ціни, які ми знали. Оце льон, він коштує дев'яносто лір за один метр, ширина сто п'ятдесят сантиметрів. Але Оля каже, Юль, ну дуже, дуже мало схоже на льон. Можливо, тут є якийсь відсоток натуральної нитки, але дуже-дуже маленький. Бачите, кольорові всі тканини, так як вони полюбляють, шифон, навіть такі гарні тона. І тут в нас іде батіст.
Теж різнокольоровий, вісімдесят лір за один метр, ширина метр п'ятдесят. Просто очі розбігаються. Якби трішечки поменше тих візерунків, мені здається, було б ліпше. Але, звичайно, вони купують для місцевих, тому що це маленький магазинчик, він навіть не розрахований на продаж на готелі. Це вже, ну, якщо сам готель якби зайде сюди щось купувати. Ви розумієте, наприклад, бурса, чому всі купують в бурсі кумаш? Не тому, що там тканина краща по якості чи дешевша. Ні в якому разі. Просто бурса дає кредит. Тобто готель може заплатити пізніше, а не відразу. Тому вони так полюбляють бурсу і тому вона така популярна. Ну, в готелях я маю на увазі. Я не дуже любила там купувати саме для костюмів, тому що, ну, якість тканини мені не дуже подобалась. Все-таки Черчиллер набагато краще. Але хоча я чула, в Черчиллер є свої... У мене все було нормально, але в подруги, каже, якось не дуже вони там одну тканину продали, то вони компенсували. Ось. Це взагалі маленький магазинчик, тому, будь ласка, дивіться добре на тканину, чи вона не переходить колір на руки. Так, і таке теж буває. Ну так, візьміть просто, якщо не залишилась фарба, це вже добре. Тому що деколи і таке є. Особливо, коли там дівчата танцюють, да, і, звичайно, це спека, ну тільки так линяє. Ясне діло, що не всі будуть використовувати тканини при п'ятдесяти градусів спеки, але все рівно навіщо? В них зверху тканин для постільної білизни, для штор. І вона каже, я тебе пам'ятаю, ти в бурсі знімала відео, тому що я там працювала, це теж від бурси, але в них зовсім інший вибір і в них інші ціни. Каже, ви до нас теж заходьте. Я кажу, добре, ось я вам показую візитну картку, тому що дорогу показую, як то, ну, важко зрозуміти, я розумію. Ви виходите і Мурат Паша Джамі, мечеть Мурат Паша, все. Там Марк Анталія, відразу ніби ви йдете на базар Джума, п'ятничний ринок, так? Базар, який працює по п'ятницям, тут відразу Ельвіна. От біля Ельвіни якраз уся Дунья Кумаш Пазари. Заходьте. Зайшли в магазин Альвіна, це магазин для жінок закритих, але Оля каже, ну і що, яка різниця, якщо мені матеріал підійде і мені сподобається покрій, то, ну, в принципі, яка різниця реально? Довгий рукав, це завжди гарно, стильно. І кольори тут хороші, такі пастельні, спокійненькі. Ой, тут ще й кондиціонер, це ще краще. Наприклад, кофта, Юля, ти ж ти не могла показати, бо там проходили люди. шістсот сімдесят дев'ять лір – це кофтиночка. Зараз вам покажу сорочку, так, щоб ось, наприклад. Це така більш святкова. Коротше, вісімсот лір.
І така святкова. п'ятсот сорок лір. Можна, да, я без ліри буду казати, щоб вам усе лишня інформація не йшла. шістсот вісімдесят лір. Така, бачите, рукавчик так зроблено. Як, дуже гарний пошив. Я не скажу, що всі натуральні прямо тканини, але е, хороша якість. І вісімсот двадцять лір. Така довгенька тунічка. Тут сумки також продаються, я так зрозуміла, цієї ж фірми. Так, Альвіна сімсот шістдесят лір. Тисяч, ні, теж сімсот шістдесят, це вона була. Іншу ціну. В кредит буде дорожче, як завжди. І ось такі модельки. Такі штани є, п'ятсот лір. Широкі. Ну, непогано дивляться. Які кольори. А сорочка за сімсот шістдесят лір. Якість тканин гарна. Ну, тому і ціна така. Знаєте, синтетика була б, звичайно, дешевша, але влітку синтетика, це дуже важко ходити в Анталію. Тут же ні, тут же якась нитка не дуже хороша пішла. Відповідно, шістсот двадцять лір. Ця сорочка сімсот тридцять лір. Слухайте, тут можна, чесно вам скажу, в цьому магазині на цілий день завіснути. Просто міряти стільки всього. Це ж якась школа. Дуже цікаво дивитися цей костюм. Я запитала, сказала, що все-таки ціна не за все. Окремо продаються штани і окремо верх. В деяких моментах є, що ціна разом за все. Ось тут щось таке. Я не можу артисти. Ось це коштує тисячу лір. Синій такий. Я не знаю, що це таке. Не піджак, ну, якась. От такі кольори різні халатом. Я так розумію, якщо, що зараз сукні йдуть халатом. Що це не халат насправді, просто сукня така. Бачите, яке яскраве все. Ну, тканина непогана, до речі. сімсот сімдесят. Ще є ще магазин Бурса Кумаш. Оля каже, нічого мені не підійшло, якась якість не дуже. Тут іде все для свят, а ось тут, напевно, єдиний заклад, де ще залишився чай по п'ять лір. Якщо хтось знає ще якісь, скажіть, будь ласка. Ось тут дуже смачне гьозлеме.
тридцять, тридцять п'ять і сорок лір з фаршем, з сиром. Ну і чай, відповідно, але кава сорок лір. Чому така різниця, не знаю. Зараз зайшли у цей магазин тканин, і Оля вибрала аж чотири тканини. Так, тобто є тут натуральні такі непогані тканини. Е, не завжди підходило те, що по кольорам хотілося б, але, в принципі, можете зайти, тому що в бурсі їй нічого не підійшло. Дуже все, каже, рябить. От. Розумієте, коли я вам знімаю, я не знімаю для себе щось конкретно. А коли людина вже йде набирати тканину, щоб пошити щось, це вже зовсім інше бачення. Тому я з вами і ділюсь. Покажу, як я сьогодні одягнулася. Червона така кофтиночка, ось і біла спідничка. Да, турецький прапор. Ви скажете, Юля, ти що, розулася? Да, того що я не можу довго в взутті. І поки хтось вибирає щось, я можу в деяких магазинах, не у всіх. Це не значить, що я всюди хожу боса. Ну тут я вирішила, що можна. Тут маленький магазинчик, нікого нема. Це такі рябенькі. Є деякі магаз... тканини реально хороші. До речі, тут непогані ціни. Зовсім таки дешевше, ніж в бурсі Кумаш. На ті самі тканини, просто інший колір, навіть краща якість, але тут дешевше. Зайшли у цей магазин, теж його вам знімала, то Оля вибрала собі п'ять тканин. Ну тут дуже гарна якість. Вони не дешеві, але якість так. Прям, напевно, якби було ще якийсь запас коштів додатковий, то вона б ще купила п'ять. Гарні тканини. Так що будете знати. Рол Кумаш якраз навпроти Майдана Незалежності. Ну, Майдан трішки вниз іде. Бачите, де прапор пам'ятника? Прямо біля старого базару. І ось іще один магазин. Ні, а це я не заходила навіть. Тут ще один є. Я зазвичай там купувала Черчиллер. Можливо, сюди ще зайдемо, не знаю. Черчиллер, тут три-чотири поверха тканин. О, дивіться, яка краса. Відразу. Просто велика кількість різноманітних тканин. Ви вже знаєте цей магазин, напевно, якщо дивитесь мій канал, не перший рік. Стільки радіє, що тут прохолодніше, тому що в нас зараз, наприклад, в Анталії двадцять вісім градусів, а в Ізраїлі тридцять шість. І там пісок. Вона каже, зараз у вас так добре. Ну, у нас пізнє літо цього року, це справді, в нас ще можна дихати. А якщо отак іти на базар, як ми зараз йдемо під накриттям, то взагалі краса. Плюс з кожного магазину і валить холодне повітря від кондиціонеру. То взагалі без проблем.
Ну, це підробки, я вам казала за цей базар. Ви мене завжди все рівно запитуєте, де він. Зараз ми вийдемо, я ще раз покажу. Еліт-магазин, магазин великих розмірів. І якщо ви йдете прямо не звертаючи, ви вийдете на пам'ятник Аталосу і на годинникову вежу. Але ми трішки скорочуємо. В кінцевому результаті Оля закупилась такими тканинами. Тобто це йде батіст. Бачите, він тоненький, але це натуральна тканина. Віскоза, звичайно, вона не є натуральною, але малюнок непоганий. Це ми в магазині купували, який я вам не показувала раніше. Ну, Юля забула. Це йде батіст, він теж тоненький цей, але це натуральна все тканина, це вже льон. Оце батіст. Я, до речі, прикладала цю тканину, мені теж вона підійшла. Такий, здається, ну я не зрозуміла. А Оля каже, ти приклади, реально крутий. Дивиться, оця тканина, можна спокійно пошити сукню. Це йде теж батіст, він так гарно падає, знаєте. Це можуть бути штанці, піджак. Ну, піджак, в принципі, от, з льону краще все-таки. От. Дуже гарний, якісний льон. І ось ці, і ось це. Це ще твердіше. Тобто, ну, різний вміст ниточки. Ну, саме дорогий магазин, це, по-моєму, ось цей вийшов. Відео я там показувала, які саме дорогі, але там найбільше тканин понабирала, тому що вони реально класні. Да, так що от такі закупки. Що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підписку, коментарі. Я вас цілую, люблю, обіймаю. І продовження нашого дня буду записувати на Juliana Home. Тому переходьте туди. Я бажаю, щоб наша Україна якнайшвидше перемогла. І щоб корупція пішла і більше ніколи не поверталася. Цілую вас.